Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено пошиттю оцього е, жакету. Ось. Е, цей жакет на лялечку Паола Рейна. І е, якщо вас ця тема цікавить, запрошую до перегляду. Е, покажу вам ближче цей жакетик, що ми з вами будемо шити. Ось такий двобортний, без коміру. Ось так. От, бачите, я зробила такі оздоблювальні два гудзика, пришила, а застібається ця краса на одну кнопочку. Ось так. Ось. Можна лацкани ось так запрасувати, а можна ось так зробити. Бачите, ось так заправити і зробити декілька рядів цих гудзиків, і буде теж, на мій погляд, дуже красиво виглядати. От така в мене красуня. Цей жакет зшитий з якоїсь синтетичної тканини. Вона схожа, ну, така за щільністю на тік. Вона тоненька, але така цупка. Ось, тримає форму добре. Мені сподобався оцей малюнок рослинний, ну і я зшила з цієї тканини. А е, зараз буду шити ось із чого. Тут ще, бачите, е, в мене і е, верхня тканина, і підкладка зроблені з однієї тканини. Ось так. А цей жакет я буду робити підкладку з однієї тканини, а верх буде з другої. То буде контрастніше, але теж цікавий варіант. От і побачимо з вами, як це буде виглядати. Так, що я тут накроїла? Це два рукава з основної тканини. Я буду шити з мікровельвету, ось такого блакитного кольору, красивого. Дуже-дуже мені подобається шити з цього мікровельвету. Він бавовняний і дуже приємний у пошитті. Так, два рукава, спинка, ось така, і дві деталі переду. Це з основної тканини. І підкладка, спинка, одна деталь, два рукава. Це теж бавовняна тканина і в таких рибках. Мені здається, що дуже гарно цей колір рибок з основною тканиною Поєднується. Ось так. І дві деталі переду. Ось так. Що я буду робити в першу чергу? Це я беру спинку з основної тканини і дві деталі переду складаю ось так. І треба прокласти строчку на п'ять міліметрів по плечовим зрізам. Ось тут. Ось тут. Так. Це потрібно зробити і на верхній тканині, і на підкладці. Ось так. Ось так. Показую все досить детально, бо, можливо, хтось перший раз шиє і йому потрібно більш таке заглиблене пояснення, більш детальне. І тут ми робимо шов на відстані п'ять міліметрів від зрізу. Ось що повинно вийти. Я попрасувала ці шви і на цій деталі, і на цій деталі. Ось так. Тепер беремо рукава, ось так, намічаємо, де тут середина, ось так, і прикладаємо середину рукава до плечового шва, ось тут. Ось так. Закріплюємо булавочкою. І можна тимчасовими стібочками отут от закріпити рукав і прокласти строчку на машинки. Так потрібно зробити з обома рукавами на підкладки і на тканині верху, тобто з'єднати рукава з тканиною верху. Рукава вже готові. Ось такий вигляд має мій жакет. Ось так. І на підкладці теж рукава. Ось так. Можна попрасувати ці шви. Далі я намічаю по лацканах Малюю цей припуск п'ять міліметрів. Малюю для чого? Щоб обидва лацкани в мене вийшли однакові, симетричні. Тому я малюю ручкою, яка потім відійде від температури. Ну і воно все буде всередині, тому в будь-якому випадку не буде видно. Треба намалювати ось так. І після цього, ось бачите, щоб обидва лацкани були симетричні. Ось так. Так. Тепер я беру і складаю тканину верху і тканину підкладки лице з лицем. Ось так. Ось так. Можна сколоти голочками. Ось так. Треба посовміщати отут горловину, край борта. Ось так. Все треба сколоти, щоб воно не ковзалось туди-сюди. Ось так. І е, також треба низ рукавів. Ось так скласти, вирівняти і теж голочками зафіксувати. Так. І ось так. Один і другий рукав. Після цього ми будемо з вами прокладати строчку. Строчка піде отак. Знизу, ось так, п'ять міліметрів борта, горловина спинки, ось так і ось так. І отут повинна вона скінчитися. І по рукавах, по низу рукавів, ось тут потрібно прокласти теж строчку на п'ять міліметрів. Отак. Один рукав і другий рукав. Потім зустрінемось. Ось так виглядає зараз наш жакет. Я попрасувала низ рукавів, порозкладала припуски на два боки і закріпила по тканині верху цей припуск на один міліметр. Ось так, бачите, проклала оздоблювальну строчку. Вона не обов'язкова і не дуже зручно її робити, але то ж ляльковий одяг, тут зручного мало, всі ж детальки маленькі, але можна зробити. Ось так. Після цього маленьке диво будемо робити.
Ось так треба вивернути. Зараз хочу вам показати, бо тут трошечки, трошечки воно так. А, до того, як все вивертати, нам потрібно зрізати ось тут по горловині зайвий припуск, зайву тканинку. Так. Я ось так прямо з самого низу, ось так зріжу, на кутах отут обов'язково, щоб воно добре викладалося. Ось так. Я роблю це своїми ножицями, а можна робити і не обов'язково зігзагом, можна звичайними ножицями, ну, трошки понадрізати. Ось так. Ось так. Воно буде краще лежати. Ось так. Не відріжте зайвого. Ось так. Все. Тепер диво. Беремо ось так рукава і складаємо лице з лицем. Ось тут. Ось так, раз. Можна закріпити голочкою. Ось так. Раз. Бачите? І далі продовжуємо ось так вивертати, щоб тканина верху по рукаву склалася з тканиною верху. Ось так. Бачите, вона отут по боковим зрізам складається ось так. І теж потрібно голочкою тут зафіксувати. Так, раз. І тканина підкладки теж по боковим швам ось так складаємо разом, ось так. Закріплюємо теж, фіксуємо булавочкою і прокладаємо шов. Дивіться уважно. Спочатку по підкладці, ось тут, ось так. Це боковий буде шов. Далі він переходить на рукава, тобто ми прокладаємо строчку по рукаву, по підкладці, потім розвертаємо, і це вже рукав верхньої тканини, і далі боковий шов вже по тканині верху. Ось так. І з другим рукавом ми робимо точнісінько так, прокладаємо ось ці дві строчки.
Ось такий вигляд має зараз наш жакет. Я попрасувала бокові шви і на тканині верху, і на підкладки. Так. Після цього я з'єдную по низу бокові шви, шви ось тут, отак, поєдную голочкою, заколюю, один і два. І прокладаю строчку, дивіться. Починаю з краю борта попереду, заходжу трошки на спину і зупиняюся. Залишаю отвір ось тут, не зашитий, і прокладаю строчку далі. Починаю ось тут по спинці і закінчую ось тут. Нам потрібно залишити отвір для того, щоб вивернути наш жакет. Ось так. Нагадую, отвір обов'язково потрібно залишити. Так, тепер зайву тканинку ось тут на швах я вирізаю, вона зайва, щоб не було потовщення непотрібного. І тут, і тут. Так, і в куточках отут край борта. Так, вирізаємо. Ось так. І вивертаємо. Так. Я буду за допомогою оцього затискача вивертати. Так. Ось так, через цей отвір все дуже зручненько. Ось так. Нічого складного. Не залишайте маленький отвір, щоб вам було зручно вивертати. Ось, бачите, ми вивернули вже на лице ось в такому вигляді. А тепер потрібно рукава верху ось так вивертати, ось так, і трошки просувати туди підкладку, щоб рукав підкладки опинився всередині рукава з тканини верху. Ось так. Ось, бачите, ось так, раз. Трошки підпихнули туди, і все. І вже ось така краса. Вивертаємо.
Ось так, тут через оцей отвір можна поправити тут край борту, ось так. І внизу теж тут в куточку ось так виправити. Тобто всі шви потрібно виправити, і я раджу прокласти тимчасову строчку ручними стібочками по краю, по низу, по краю борта, по горловині, щоб закріпити підкладку, потім попрасувати все. От. Ну, а оцей отвір, що в нас залишився, його теж ось так складаємо всередину припуски, ось так, і наметуємо ниточкою з голочкою, і теж потрібно попрасувати. Після цього ну, можна зашити оцей отвір так, такими стібочками, щоб не видно було, як ви там це зробили. От. Але можна прокласти оздоблювальну строчку по краю, що я і буду робити. Прямо так в кругову, ось так, по колу. Тут, тут я ще не вивернула, ну, ви зрозуміли, щоб закріпити горловину, борт, низ, і отак по колу я пройдуся. Можна там на один-два міліметри, можна і на п'ять, кому як подобається. Я буду, мабуть, на один міліметр прокладати строчку. Ну, от і все. Я закінчила вже жакетик, я пришила два гудзичка, ось так, бачите, і одну кнопочку. Запрасувала лацкани, у мене тут такі дві рибки гарненькі. Ось так. Мені здається, нескладно. Напишіть, як вам, якщо ви будете шити, напишіть, було, чи було вам складно, чи все було зрозуміло. Посилання на викрійку, яку можна придбати, я залишу під відео, як завжди. Якщо ви ще не підписалися, але дивитесь мій канал і вам все подобається, пропоную вам підписатися. Мені буде приємно. Ну і, як і завжди, я чекаю ваших коментів. Пишіть, мені приємно це читати, приємно з вами спілкуватися, приємно бачити, що ви дивитесь і що вам цікаво. Ось так. Зараз я ще вдягну на лялечку і покажу вам, як це виглядає на лялечці. Ну і ось так виглядає цей жакетик з таким чудовим виворітом. Бачите, з рибками на лялечки. І такий вийшов комплект.
комбінезон, викрійка якого теж ви можете придбати викрійку. Ну і жакетик. Ось так. Напишіть, якщо вам сподобалось. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Приходьте в гості, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І всім гарного дня, до побачення!